Це в нас Айс і його сестричка Айса. Приїхали вони к нам з міста Героя Київ. Вчора ввечері приїхали. Перша зустріч, таке враження, що ми вже з ними зустрічались. Це як не перша зустріч. У них є прояви щастя, таке враження, як ми деякий час не бачились і зустрілись. Перше спостереження, стандартне вивчення трохи займає більше часу. Ну, перше те, що я побачив, це собаки дуже контактні, проблеми з соціалізацією в них зовсім немає ніяких. Звуки, різні люди, інші собаки. Ну, тобто соціалізація в них дуже добра. Ну, я вважаю, що їх можна використовувати в розшуковій діяльності. Ну, вже бачимо, що в них задатки є, передались від батьків. Там матусі родословна К С У, вона отака о. Ну, тобто вже попередньо є в них закріплені хазяєва, хлопці зараз виконують завдання, повернуться і будуть вже знайомитись з новими своїми побратимами. Це чергова допомога від них, за що дуже дякую їм. Вони з, з перших початків агресії на всі сторонні наші запити відповідають, допомагають нам. Дуже велике дякую.